У Житомирській обласній лікарні імені Гербачевського об`єднують відділення кардіо та рентгено-ендоваскулярної хірургії. Основною причиною такого рішення, виконуючий обов'язки директора Олександр Веселовський називає їхню збитковість.
Відділення кардіохірургії, яке у свій час презентовано як чуть не панацея для всієї лікарні, яка виведе лікарню із прориву, і це буде саме круте відділення, яке можна буде в нас в лікарні, вже закінчило рік з мінусом двадцять сім мільйонів гривень. Це саме збиткове відділення на сьогоднішній день лікарні.
Збитковість пов'язують з поганою організацією роботи відділень, через що пацієнти не зверталися за допомогою.
Навіть проведений аналіз за січень місяць показав там, що навіть ті пацієнти, які і лікувалися в цьому відділенні, це в основному були терапевтичні хворі, а це кардіохірургічне відділення.
Відділення ж рентгено-ендоваскулярної хірургії – це фактично операційний блок, там немає ліжок. Саме тому об'єднання допоможе оптимізувати роботу медичного персоналу, покращить якість надання послуг пацієнтам і допоможе заощадити кошти.
У нас тепер вже буде одне відділення, це відділення кардіохірургії, інтервенційної радіології, трансплантології. Тобто відділення, яке буде виконувати три функції. Ми тим самим зменшуємо кількість керівного складу. Чим менше керівників, тим легше і краще організувати роботу. Це вже доведено практикою. У нас буде економія, по-перше, посад. Ми на цьому зекономимо. По-друге, операційні отримують відділення, тому що в кардіохірургії є двадцять два ліжка, із них шість ліжок – це є блок інтенсивної терапії, де є цілодобовий пост анестезіологів.
Для роботи у новоствореному відділенні запросили лікаря-кардіохірурга з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Працює більше п'ятнадцяти років вже в інституті кардіології, досвідчений кардіохірург з хорошим досвідом роботи, кандидат наук. І крім того, по домовленості із директором Інституту кардіохірургії імені Амосова, нас разом з ним директор нам віддає і двох підготовлених інтернів, які після інтернатури, одного анестезіолога, одного кардіохірурга.
Планується, що у відділенні працюватиме щонайменше чотири лікарі. Це дозволить надавати медичну допомогу більшій кількості пацієнтів.
Пацієнти відчуються, і їм не потрібно буде їхати за тою медичною допомогою до Києва, яку можуть надавати у нас.
Також в обласній лікарні імені Гербачевського незабаром створять ще два відділення – ментального здоров'я та профоглядів. Також, можливо, проведуть кадрові зміни. Окрім того, нагадаємо, нещодавно на сесії Житомирської обласної ради депутати ухвалили рішення про приєднання діагностичного центру до обласної лікарні. У цьому приміщенні незабаром відкриють велике реабілітаційне відділення. Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал С К один.